Колись ми думали, герої лише в кіно, то десь далеко і давно бувало, в хустині чорні жінка дивиться в вікно, у небо, яке з милим роз'єднало. І це не сон, не фільм, а зараз тут у нас. Сьогодні й вчора в нашій Україні герої гинуть і гроби несуть, а при дорозі люди на коліні. Жінки мов тіні, діти, мов старі, а батько й мати сиві, мов тумани, жовтоблакитні стали цвинтарі. І майорять могили прапора. О, Боже, доки припини війну, благаю досить, вірю, ти ж все сильний. Чекаю мирне небо і весну. Будь милосердний і до нас прихильний. Дай вічне небо тим, кого забрав. І спокій тим. Хто вік тут доживає, хай буде мир, і хай сади цвітуть, Хай жоден ворог нас ніколи не здолає. Пошли нам розквіт Боже за віки. За ти століття, що біди зазнали. Хай повернуться всі живі чоловіки. Хай дочекається всіх тих. Кого чекали, почуй же, Боже, сльози матерів, вдовитужіння і малу дитину. Народ наш визрів, навіть постарів, бо кожен пережив свою руїнь. В хустині чорній жінка дивиться вікно у небо. Яке з милим роз'єднав, якби ж оце все сон або кіно, щоб він ніде і ніколи не бував.